Яка у вас буде реакція, коли, відчинивши двері, побачите на порозі ящірку верхи на бульдогові? Однозначно, це або жарт, або галюцинації від індійського чаю. А що, коли виявиться, що ця ящірка – могутній і кровожерливий дракон, якого старійшини відправили у наш світ? Чи допоможете Сабвіору повернутися додому, попри те, що сам дракон в подобі ящірки не знає, яке в його завдання, але йому дуже кортить повернутися назад і раптом зі старійшинами нажертися білок, які обжерлися підозрілих ягід? Знаєте, та у вас вибір невеликий. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу «Народжено в Україні». Завдання – нічого не робити. Автор Бура Вікторія. Читає Додо. Частина перша. Верхи на бульдогові. А це що таке? Юнак завмер перед відчиненими дверима. На порозі квартири, верхи на цуценяті англійського бульдога, сиділа синя ящірка з жовтою плямою посеред лоба. Дуже смішно, жартівники недороблені, промимрив хлопець під ніс і враз зачинив двері. Не встиг і кроку ступити, як позаду почув голос. Гей ти, чуєш? Ану відчинив ці дурні двері, недоумку, бо нацькую на тебе свого вовка. Це я про то ні на що не здатне цуценя. Поки що. Кому кажу, ану шнеля. Парубок миттю обернувшись і навстіж відчинивши двері, почав роззиратися на всі сторони, але так нікого й не побачив. Ти, низький велетню, я тут. Агов! Що не видно? Униз поглянь ти, та під ноги. Юнак звів погляд донизу і не повірив ні власним очам. До нього зверталася та страшнюча ящірка, а тут уже не вірив вухам. Ну, нарешті, чого витріщився? Бери нас, мене й мого вірного друга на руки і неси до квартири, бо трішки з командами в нас погано, так, дружок? Так, так, але не скинь мене цього разу, псино. І чим швидше, тим краще, бо зараз тобі поріг обдзюрю, бо з тими переходами взагалі страчку можна дістати. Тобі то треба? Ні, то всього. З переляку хлопець узяв на руки тварин і, ще раз роззирнувшись, зачинив за собою двері.
Більше індійського чаю не питиму, подумки картав себе юнак. Як добре, о, яке блаженство! Зробивши свою справу у горщику китайської троянди, ящір виліз і переліз через бильце на диван. Зручно вмостившись на подушці, він поглянув на щасливого цуцика, теж на подушці коло себе, що вилизувався, і перевів погляд на хлопця. Він сидів на підлозі при стіні в іншому кутку кімнати. Обличчя було бліде, а очі так і хотіли вилізти й утекти геть, але щось стримувало їх. Навіть чорняве волосся не знало, куди себе подіти, і стирчало на всі боки. Ну, ще довго гратимемо в дивоглядки. Досить витріщатися на мене, ніби я звалився з небес. Хоча так і було. Краще принеси тому псові щось поїсти. Файного, головне, чув? Не смій що-небудь підсунути, бо загризу. А мені прихопи людського м'яса. А, забув. Стейк у тебе знайдеться? Від слів ящірки хлопцю відняло мову. Ніколи раніше не чув, щоб вони їли людське м'ясо. Тобі що, язик до дупи втік? Стейк маєш? Сказати, що ця ящірка занадто емоційна, це нічого не сказати. Парубок похитав головою. Гаразд, тоді мені те саме, що й мому дружку. Бульдог від слова «дружок» так замотав хвостиком, що злетів із дивана. Хай там і сидить. Мені потрібен цілий вовк, а не каліка. Кинь йому якусь свою футболку, обійдеться без подушки і не барися з їжею, мовив ящір, потягуючись на двох подушках. Ворушися, чоловіче. Частина друга. Передісторія. Вельми вдячний за цю зіпсуту і зацвілу сосиску. Було неймовірно бридко їсти, але бачу, що дружкові подобається. Цуцик на підлозі замахав хвостиком і вдячно повернув голову до ящірки, яка тим часом колупалася пазуром між зубів. За секунду ящір продовжив. Отже, братан, коротко розповім тобі передісторію, аби хоч якось пояснити цю незрозумілу ситуацію. Ти мене слухаєш? Ящір гнівно поглядав на парубка. Той схвально закивав головою, і оповідач продовжив. Добре, і не смій перебивати, бо з'їм миттю. Дякую.
Я Сабвіор, древній нащадок драконів гори Віор. Не впевнений, що тобі це щось говорить, але мушу ж похвастатися титулом. Але, як бачиш, під час переходу я перетворився в ящірку. З дракона в ящірку. Чи не ганьба? Кого-кого, а їх я недолюблював до того моменту, поки ти сам не таким не встав. Так скажеш, це карма. Однак я більше схиляюся до тої думки, що старійшини перед тим, як відкрити мені портал, нажерлися якихось білок, які обжерлися підозрілими ягодами. Таке не вперше стається. Утім, мені ще пощастило. Міг би без хвоста залишитися взагалі. Якщо тебе цікавить, що я тут забув, а тебе то ніабияк цікавить. Я коротко розповім. Сам не знаю. Та годі, не смійся. Я серйозно не знаю, чого мене сюди відправили. Старішини нічого не сказали. Напевно, ці білки з ягодами так на них подіяли, що й самі забули, навіщо мене викликали. Та все, припини сміятися, а то і я почну. Годі. Ящура, як і парубка, занесло, хоча у другого був іронічний сміх. Так, на чим я закінчив? А, точно, лише одне. Я хочу якнайшвидше повернутися у свій ліс і теж спробувати тих білок. Отже, як мені потрапити назад? Якщо думати логічно, потрібно виконати якесь завдання, яке так і не знати. Мені що, треба світ рятувати від вас? Після виконаної місії портал відкривається назад. Ну, за планом так має бути, але якщо старійшини ще не віднайдуть від білок, то й з цим буде затримка. Якщо враховувати той факт, що я не знаю, що мушу робити, то можу залишитися тут на роки, чи скільки там живуть ящерки. Утім, старійшини додумалися дати мені підказку. Я гепнувся на сміття довкола сміттєвих контейнерів. А першою людиною, яка зустрілася мені на шляху, був ти. Та не лякайся, ти дорогу мені не перейшов, поки не з'їм тебе. Та й навіщо? Ти простий прибиральник у компанії, яка не дуже переймається екологією. Висновок, напевно, такий. Мушу рятувати планету від екологічної катастрофи. Не смійся, так воно і виходить. Ні, навіть не надійся, я не фея. Паличкою не змахну, і ваше сміття саме по собі не зникне. План дії – рознести твою компанію в пух і прах. Ага, як тобі? Ой, та за роботу не парся, я тебе з собою візьму. Буде в нас така угода. Угода? Я сказав угода? Точно, згадав.
Завтра твоя компанія повинна укласти якусь угоду з іншою фірмою, що також залишає чи немалий вуглецевий слід. Ось що, я мушу їх зупинити, бо якщо ні, то май на увазі, що від завтра до тебе у двері стукатиме глобальне потепління. Між іншим, звідки мені це відомо? Та неважливо. Треба мене щонайшвидше повернути додому. Слухай уважно, твоє завдання таке. Придумай щось, аби зірвати зустріч. Усе, я спати. Ящір, ніби нічого не сталося, обернувся до шаленого юнака спиною і влігся. Парубку стільки інформації навіть на парах не давали, а тут ще таке. Йому говорить то ящірка. За хвильку Сабвіор обернувся, але весь час відчував пильний погляд хлопця на собі. Ну що, цей перехід мене дуже втомив, зітхнув ящір. Невже ти думав, що ми будемо боятися автомобілів і не знатимемо, що таке телефон? Та й усього жахатимемося у вашому світі. Мушу тебе розчарувати. На те здатні лише ви. Бачив би ти обличчя людей, які щойно потрапили до нас. А, дракон, а, дерево, а, моя рука. І миттю втрачають свідомість. Сміх та й годі. Чувак, хоч я й перебуваю у тілі ящірки, я знаю, як треба керувати літаком і володію 50 мовами. Ну все, тепер точно спати. А, й мого вовка не ображати. Що, дарма його рятував із зачиненої машини, де він вмирав від спраги? Як не дивно, мої неорганічні відходи міцні, як камінь. Похихотівши, ящірка на кінець додала. Май на увазі, що моя жовта пляма на моєму лобі неймовірно чутлива зона. Хоч я спатиму, однак знатиму, що ти тут твориш. Тому навіть не смій тікати. І неважливо, що це твоя квартира і тобі ніде йти. А якщо ж посмієш, заберу тебе з собою, а потім з'їм. Блиснувши чорними намистинками очима, Сабвіор повернувся спиною і заснув. І кімнату наповнило сопіння маленького дракона поряд із вовтузінням цуцика, а парубок поринув у роздуми, чи точно це був індійський чай. Частина третя. Облом. Після обіднє сонце нагріло сплячого ящура, і той зірвався з місця. Оглянувши кімнату, він не проявив жодної емоції. Від підлоги до стелі квартира була закріплена аркушами, документами з інформацією про власників, картами, планами будівлі, і це тільки квіточки. Поки цуцик тихо сопів собі, Сабвіор мовив.
Я так і знав, що на тебе покладатися не можна, тому користуватимемося моїм планом. Забарикадуємо всі входи і виходи сміттям і все скинемо на екоактивістів. Як тобі? Хлопець був спантеличений і трішки засмутився, адже крутився, як хом'як у колесі. Аби якнайшвидше відправити ящірку додому. Утім, і такий варіант спекатися його теж непоганий. Юнак знову схвально закивав головою, адже мовлення до нього ще досі не повернулося. Добре, самовдоволено відказав Сабвіор. Дружок, підйом. А ти чого так і стоїш біля вікна? Подавай вечерю і то миттю, інакше з'їм тебе. Скоро буде вечоріти і підемо мінувати будівлю сміттям. Мати ніч нас прикриє, зловісно закінчив ящер. Ну що ж, тепер залишається чекати, коли портал знов відкриється. Ти радий за мене? А зачекай, дай кляп витягну. Коли ящер витягнув із рота зв'язаного юнака імпровізований кляп, той вигукнув. Та ти не будівлю сміттям закидав. Ось компанія, де я працюю. Через дорогу. І вказав головою на компанію, що розташувалася навпроти будівлі, яка під голови й донизу була завалена сміттям. Оце так облом! І тут же Сабвіору відібрало мову. Переляканий Сабвіор за лічені секунди опанував себе. Так було задумано, ми напускаємо туман в очі. Потрібно ж якось замести сліди. Ну не могли ж екоактивісти оминути цех по виробництву пластику, відказав про подію ящер, а тоді, вилізши за кермо автомобіля, зрівнявся з юнаком і вирішив перевести стрілки. А ти чого швидше цього не сказав? А як я міг, коли ти мені засунув кляп у рот? Від такої заяви парубку ледве очі не вилізли. А, ну там, то ти хоч міг хоч знак подати якийсь. А хіба тобі мало вибитого вікна сміттєвоза? Як же ти його вибив? Головою. А чому тоді я нічого не чув? Не вгавав Сабвіор. Бо ти кричав на цілу вулицю «Я люблю пепсі» 3 години поспіль. Та файна штука просто. Тут ящір уже справді не мав що відповісти. А чому ти вибрав саме такий непідходящий момент?
Хто зна, скільки їхня суперечка могла тривати, але завдяки цуцику, що намочився на сусідньому сидінні, їхні словесні напади закінчилися раніше. А коли ящер повернув голову до бульдога і гнівно поглянув на нього, бідолага засувався на кріслі та своїм невинним поглядом наче промовляв: «Я ж не винен, що ви не чули, як я скавулів». Сабвіор залишив у спокої зв'язаного юнака, щоб не втік і не заважав, і повернувся на крісло до цуценяти. Так вони і сиділи мовчки і споглядали, як світанок пробуджує місто у викраденому сміттєвозі з розбитим вікном посеред дороги між двома будівлями, одна з яких складалася на справжнє сміттєзвалище. Кожен думав про своє. Така ситуація, коли все провалилося, надія втрачена і залишається лише скласти руки, змушує чи не кожного поділитися відвертим. Однак не нашу ящірку. Якщо ти очікуєш, що я зараз розревуся від того, що мій план провалився, і я не знаю, що робити за пропущу трапезу в лісі, то ні. Такого точно не очікуй. І навіть не мрій, що цей момент, коли схід сонця ніжно торкнеться моєї загрубілої шкіри, змусить мене розчулитися. Ящер витер сльозинку і вже продовжив з ентузіазмом. Ну що ж, досить соплі пускати. Тобі ж треба на роботу, чи як? Так, повільно й обдумуючи слова Сабвіора, промовив юнак. Пахло смаленим. Якщо не вдалося закидати поганців сміттям, то хоча б спалю їх. Ой, забув, я не можу спопиляти людей у цьому тілі. Ну що ж, доведеться з'їсти їхні папери. В крайньому разі змию в туалет. Що сидиш, ходімо, і пса не забудь прихопити з нами. Буде міні-моральна підтримка. Частина п'ята. Шкурка банана. Ти зараз серйозно? На межі відчаю запитав ящер, маскуючись у шкірці банана. Так, коротко відповів юнак, несучи в руці шкірку банана. Хто тут працює? Ти чи я? Як може не знати прибиральник, де знаходиться зала зустрічей? Це ж смішно. Ми тут уже цілу годину кола намотуємо. Мені, між іншим, потрібно рятувати світ і повертатися додому. Там на мене вечірка чекає. Тобі самому з цього не смішно? Викрикувала ящерка.
Всі дракони такі крикливі й емоційні, у відповідь запитав парубок. Нарешті до нього повернулася мова. Ні, лише я, похвалився Сабвіор і продовжив озиратися на всі сторони. А де твій план будівлі? Чому не взяв його з собою, га? Що, даремно півдня всього готував? Та поїхали. Сі, диви. Велика зала з круглим столом, у якій все видно скрізь скляні двері. Ще й табличка не на стіні. Зала зустрічей. Нам часом не сюди? Ні. Гаразд. Як ні? Ти здурів? Назад вертайся. Ящірка знову взялася пищати. І як ти це собі уявляєш? Почав хлопець опісля того, як розвернувся. Я заходжу до зали, кидаю шкірку з банана на підлогу і виходжу назад, ніби нічого не сталося. То це як буде відбуватися? І як мені ще проникнути всередину? Сабвіор пильно подивився на юнака з-під маскувального банану. Частина шоста. Зала зустрічей. Вилізши із свого сховку, Сабвіор перебрався до сумки однієї з учасниць зустрічі. За 2 години, поки він там сидів і підслуховував, ящір зрозумів одне – його кинули. Чому він відразу не приступив до дії? Чому не став на заваді зловісного плану? Чому не почав рятувати світ? Чому не з'їв усі документи? Перші півгодини таємного слухання стали вирішальними. Мова йшла не про затоплення планети тоннами відходів, а навпаки, порятунок. Вони хотіли скоротити відходи. Від таких щирих слів ящурові ледве луска не злізла. Невже це якась помилка? Чи, може, він не так трактував падіння на купу сміття? Чи це старійшини помилилися? Не того викликали, наприклад. Якщо так, тоді сама місія відмовлялася його приймати. Врешті-решт, ящер зупинився на тому, що краще не зривати зустріч, а простежити, аби співпрацю було підписано. Однак це його дуже здивувало, адже по факту він не повинен був взагалі нічого робити, бо й без нього можуть спокійно підписати угоду. Зазвичай їх ледве не змушували зі скель кидатися заради порятунку планети. Тож наприкінці зустрічі, коли угоду уклали і ящер з'їв усі смаколики із сумки жінки, він вийшов разом усіма з зали. На нього давно чекали коло дверей і час від часу зазирали навіть усередину.
Ще один облом, братан, прокоментував ситуацію Сабіор, коли хлопець узяв його на руки. Походу, моїм завданням було нічого не робити. Мене даремно сюди направили. А скільки часу я змарнував, поки був тут? Ніякої місії порятунку планети немає. Вона сама себе врятувала. Ух. Тепер до вбиральні. І не забудь витягнути мого вовка зі смітниці, де ми його залишили на караулі, про всяк випадок. Поки ящір це говорив, юнак так і стояв із розкритим ротом і дивився вслід учасникам зустрічі, що вийшли, і намагався хоч щось допетрати. Очевидно, справа тут не в індійському чаї. Частина сьома. Вбиральня. А чому саме вбиральня? Поцікавився парубок, стоячи навколішки коло туалету і спостерігаючи, як ящірка змиває цуцика, нібито в портал додому. А, це вже наші драконячі таргани, відповів той і почав шукати зручне місце, з якого зможе стрибнути в портал. Не дивись на мене, як на бовдура. Не вперше таким займаюся, пояснив Сабвіор, а тоді додав, немов прочитавши думки хлопця. За дружка не хвилюйся. Я зроблю з нього справжнього вовка, і ми разом бігатимемо по палку. Ну що, на тебе мені цю бідолагу залишити? Знайшовши зручне місце, ящер продовжив. Прощатися не будемо, бо й так знаю, що ти радий мене спекатися, як і я тебе. Однак рано чи пізно все одно з тобою зустрінемося. І наступного разу май стейк на обід. Погрозивши хлопцю, Сабвіор стрибнув в туалет, і портал, яким би там не мав бути, зник. Юнак хвилин зо 15 простояв так біля туалету, намагаючись прийти до тями. Усе таки усьому винен однозначно індійський чай, і це все, що сталося за останній день, витвір його уяви. Згодом, коли хлопець повернувся додому, він засумнівався у своїй теорії. Китайську троянду, яку підливав учора, застав засохлою. Не могла ж вона за один день засохнути. Чи могла?